Всім привіт! З вами Володимир Дизель. І сьогодні знімаємо відеоролик на тему корзини зчеплення пелюсткового типу на трактор МТЗ. В сьогоднішньому відео хочемо запропонувати ще один варіант корзин даного пелюсткового типу. Досить непогано вони себе зарекомендували, досить багато зараз людей переходять на даний тип корзин пелюсткового типу. Тут немає лапок зчеплення, немає цих всіх механізмів регулювання, сам вижим м'якший, і тому багато хто з вас переходить на корзини ось такого типу. Сьогодні хочемо запропонувати вам аналог, ну, тобто люковської, скажімо так, корзини. Еталоном даних корзин являються корзини німецького виробництва фірми luk, бренду luk, але там є один нюанс, вони поставляються в упаковках тільки в парі з ось такими дисками зчеплення, також пелюсткового типу, з ось такою металокерамічною накладкою. Склалася ситуація так, що на практиці дані ось ці диски зчеплення досить швидко з'їдають сам маховик, під'їдають, виробляють саму площину. І в більшості випадків клієнти, тобто замовники даних запчастин, запитують, щоб була окрема сама корзина зчеплення ось такого типу. А диски зчеплення вже беруть, наприклад, старого, ну, як старого, звичайного типу, типу отаких. І тому, так як люковський бренд поставляє корзини зчеплення тільки з ось такими дисками, ми вирішили вам запропонувати ось такі є зараз в наявності також аналоги люковських варіантів. Є вони такі білоруські, є такі люковські, досить багато взірців, багато виробників даних корзин зчеплення. В принцип, там всюди такий самий, однаковий, але ось так вона виглядає з іншого боку. Тобто теж досить хорошої якості. Приїжджають вони з Литви. Це типу рахується, я так зрозумів, під РД, так якби під Русдиск. Ну, наскільки мені відомо, дані корзини виготовляються в Китаї, але це такі сертифіковані, хороші, якісні корзини зчеплення. Ось так. Тому, якщо вам потрібно замовити окремо корзину пелюсткового типу, ви можете замовляти ось такого взірця, тобто окремо, і до неї брати вже, наприклад, або білоруські диски зчеплення, ось такі. Ну, я не знаю, скільки часу вони ще будуть, правда, білоруські в наявності. Тут з іншою трошечки накладкою.
Ось так. Або брати цього ж самого виробника, є ось такі от диски. Ось так вони виглядають. Вони, правда, дорожчі, ніж звичайні білоруські. Ось так виглядають. Ось ці диски. Хороша якісна накладка. Ось так. Ось такий диск. Тобто можна тоді вже собі коригувати, який диск вам більше до вподоби. Можна брати, в принципі, тоді і з такими. Таких дисків досить є багато, оригінальних люковських полишалося через те, що ми багато розкомплектовували, і диски лишалися, корзини забирали. Ну, це вже більше такого ми робити не будемо, тому хто хоче купляти окремо корзину, можна брати ось такого виробника. Ось так виглядає само упакування. І окремо до неї добирати вже, наприклад, диск зчеплення, який вам більше до вподоби, і окремо вижимний з відводкою. Тобто можна брати білоруську, можна брати китайську. Ось отаке коротеньке відео, тому кому цікаво, звертайтесь, телефонуйте, замовляйте, тобто досить хороші, якісні корзини. По розіграшу з минулого відео три ось таких муфти, тобто їдуть, ми вибрали три переможця. Це у нас буде Саша Чорний, Богдан Башинський і Мар'ян Соловій. Тобто, якщо ви дивитесь це відео, напишіть мені свої дані на Viber, на ось цей номер телефону, куди відсилати муфту гідравлічну, ось таку. Або на Viber, або просто зателефонуйте і повідомте свої дані, куди на кого відсилати. Весь товар ми відсилаємо новою поштою, накладним платежем по всій території України. Кого зацікавить, телефонуйте, звертайтесь, замовляйте. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, хорошого дня, до побачення.